Кондитерка Вікторія Дегтярьова тиждень працює в кропивницькому ресторані. До цього жила в Києві. Виїхала з міста після ракетних ударів.
Біля нас дім повністю розбитий був перший, це перший дім в Кошиці, це був наш сусідній дім. Тому з дитиною вирішили, що ми не можемо лишатися і так жити далі. Тобто заради дитини, я думаю, перш за все. 2 неділі це було, реальний, це дуже великий страх, тому що це зривалися над нами ракети. Тікали і на машині, і це багато людей почало тікати.
Радіє, що знайшла роботу.
Тут класний колектив, тут така енергія, зовсім мені здається, що за вікном, до речі, я вже не боюсь сирени тут.
Після вторгнення Росії ресторан не працював місяць. Тут готували для тероборони, розповідає співвласник Дмитро Оцабрик.
24 числа всі наші заклади, і розважальні в нас є дитячі комплекси, і ресторани, всі зупинилися. Але вже десь на другий чи на третій день ми почали готувати їжу для наших захисників. Дуже багато людей, містян наших допомагали продуктами, своїми руками допомагали. Наші кропивницькі фермери, які давали нам м'ясо, тому що у нас майже, ми готували, у нас майже одна тушка свині уходила в день. Займалися також і в'язанням сіток.
Нині у ресторані приймають відвідувачів.
На 90% ми налагодили з інших десь регіонів, з інших поставщиків. Відновлення відбулося для того, щоб хоча б дати якусь роботу нашим працівникам. Сьогодні не стоїть питання про заробіток грошей, да, тобто, що ми дуже багато навіть потратили, наприклад, на комуналку. Намагаємося якось відновлювати економіку, тому що країні потрібно розвиватися, нам треба кормити нашу армію, платити якісь податки.
Поки триває війна, цокольний поверх ресторану стали використовувати інакше.
Як бомбосховище, як укриття для наших гостей, які за бажанням можуть сюди спуститися і перечекати повітряну тривогу. Зал помістить сидячих 50 місць, ну якщо потіснитися, то й до 100.
Працівники продовжують готувати сніданок, обід та вечерю для територіальної оборони.
Кожен повинен займатися своєю справою, те, що робить краще. У нас працюють на даний момент працівники, які <clears throat> з других областей, з Харкова, з Києва. Готуємо на 100 чоловік наші українські страви: борщі, супи, каші.
У ресторані готові працевлаштувати ще двох людей. Ірина Полулях, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.